Шановні громадяни, з першого травня дві тисячі шістнадцятого року змінені умови порядку призначення житлової субсидії та надання пільг окремим категоріям громадян. Субсидія призначається без врахування пільги. Якщо пільговик втратив право на пільги, то йому не варто хвилюватися, й-, е, він має право на призначення житлової субсидії, на відшкодування витрат на житлово-комунальні послуги. Для цього необхідно звернутися до управління, написати заяву та скласти декларацію. Субсидія призначається з місяця звернення терміном на дванадцять місяців. Розраховується на опалювальний та неопалювальний період. І для цього не, м, громадяни повторно не звертаються до управління. Доходи враховуються за попередній календарний рік. Е, Нормою закону з першого травня дві тисячі шістнадцятого року змінено порядок врахування доходів. Тобто, якщо, е, працездатна особа не має офіційного доходу, то в розрахунок субсидії враховується, е, рівень прожиткового мінімуму у двох розмірах. На сьогодні це дві тисячі дев'ятсот. Також збільшено розміри доходів громадянам, які є фізичними особами-підприємцями. Для них в розрахунок субсидії враховується дохід прожиткового мінімуму на рівні двох прожиткових мінімумів. Це для платників єдиного податку першої групи. Для платників єдиного податку другої групи враховується дохід на рівні трьох прожиткових мінімумів. Для платників третьої групи єдиного податку враховується де-, дохід із розрахунку чотирьох розмірів прожиткового мінімуму для працездатної особи. Якщо ви нама-, винаймаєте житло, проживаєте в орендованій квартирі, то ви також маєте право на призначення житлової субсидії. Це питання буде вирішуватися на засіданні районної комісії, яка працює щонеділі при районній державній адміністрації, за умови надання вами договору оренди житла. У разі зміни у складі сім'ї, якщо відбулася, е, купівля квартири, будинку або іншого товару на суму, яка перевищує п'ятдесят тисяч гривень, то ці питання також вирішуються на районній комісії. З першого липня дві тисячі шістнадцятого року відбулося підвищення тарифів на теплопостачання. З метою економії сімейного бюджету ви, е, маєте право звернутися вже зараз до управління за призначенням субсидії, не чекаючи опалювального періоду. Для цього необхідно звернутися до управління, написати заяву та скласти декларацію про доходи. Бланками заяви та декларації управління вас забезпечить.
Також звертаю увагу тих громадян, які проживають в будинку з пічним опаленням. Призначення житлової субсидії на придбання твердого палива готівкою триває, і ми чекаємо на вас. Громадяни, які проживають в сільській місцевості, вам необхідно звернутися до уповноваженої особи, яка працює у кожній сільській раді. Вона від вас прийме заяву, надасть допомогу у складанні декларацій і необхідний пакет документів для призначення житлової субсидії передасть на призначення до управління. Для учасників бойових дій, які брали безпосередню участь у проведенні антитерористичної операції на сході України, державою передбачено ряд пільг. Це сімдесятип'ятивідсоткова знижка на житлово-комунальні послуги, це першочергове безплатне зубопротезування, забезпечення санаторно-курортним лікуванням. Ви маєте право на отримання психологічної реабілітації. Перелік установ, які проводять психологічну реабілітацію, управління надавало громадській організації, яка існує в Красноградському районі, а також перелік цих підприємств розташований на стендах в управлінні. Також надавалася інформація на, в районну газету «Вісті Красноградщини». Крім того, ви маєте право на відпочинок в санаторіях Харківської області. Термін відпочинку чотирнадцять днів. Всю необхідну інформацію про призначення житлової субсидії, отримання пільг чи іншої державної допомоги ви можете отримати в управлінні праці, яке працює щоденно, крім суботи та неділі, без обідньої перерви. А також можете зателефонувати за телефоном гарячої лінії сім вісімнадцять десять. Чекаємо на вас.